Я взагалі-то вперше. Не знаю, я 3 роки просто мріяла поїхати сюди. <laughs> Тому очікую гарних вражень, нових друзів.
За всі 5 років це найгірший варіант погоди, який був на республіці. 3 дні практично йде дощ, під ногами гівно, але людей, ну, щоб не збрехати, вже вдвічі більше, ніж було в попередній рік, наприклад, четвертої республіки. Тобто реально вже десь близько 6 тисяч людей, плюс ще ротація тих, хто проходить, хто йде на один день. Людей дуже багато. Я тільки не розумію, хто на п'яту ювілейну республіку замовляв дощ. Можна було б замовити феєрверк, можна було б замовити стриптизерок, а якийсь урод замовив дощ. І цьому уроду треба зламати пальці, як мінімум.
Watch what I say, watch what I say, watch what I do, because I really don't care, I really don't care. I know you're trying to get somewhere. You watch what you say, watch what I do. I'm gonna get on you. I really don't care, I really don't care. You're never gonna go nowhere. I get wet when the party's dying. I get wet without even trying. I get wet, I get wet, I get wet, I get wet, I get wet whenever you try. I get wet when I know that you're dying. I get wet, I get wet, I get wet, I get wet. You're making worse, you're breaking doors, and now you're on the floor. I really don't care, I really don't care. I know you're trying to get somewhere. You watch what I say, watch what I say, watch what I do, because I really don't care, I really don't care. You're never gonna go nowhere. I get wet when the Body's dying. I get wet without even trying. I get wet. I get wet. I get wet. I get wet. I get wet when I know that you're dying. I get wet without even trying. I get wet. I get wet. I get wet. I get wet.
Ми з Західної України. Переважно та з
Івано-Франківськ, Верховина, Коломия.
Я третій раз. Всі по черзі. Хто скільки разів був? Я третій раз.
Та я теж.
Я перший.
Я другий.
Я другий. Новачок перший.
Ми з Коломийського району.
Село Виноград.
Є трошки далі.
І в нас є експериментальна версія гамака, і ми тестуємо, скільки людей тут може витримати.
Його тестуємо.
Найбільше в ньому 10 людей кидалося.
В ньому можна спати, можна собі жити. Масштаби виросли, 4 сцени, це вже круто.
Музика більше.
І все працює так, як хотіли.
Якість звуку, гурти хороші.
Так, як обіцяли. Волонтерів більше все.
Мені сподобався гурт Тостер.
А ще кому що?
Я просто їх тільки пам'ятаю.
Бруто, риглі, сцена.
Регі сцена.
Та регі сцена це щось таке новеньке, і це було
Типу.
Симфонічний оркестр.
Та-та-та, ну, потішило, потішило.
Просто
А дощ
Дощ мокрий!
Дощ додавав спецефектів на концерт. Це було дуже круто.
Да.
Ні, ця республіка була краще, ніж попередня.
Я вам скажу, що вистачало всього. Якби нас не було, то точно би нас не вистачало.
Все, дякую.
I get wet when I know that you're dying. I get wet without even trying. I get wet, I get wet, I get wet, I get wet, I get wet whenever you're trying. I get wet when I know that you're dying. I get wet, I get wet, I get wet, I get wet.
I get wet. I get wet.
Зарядки 50 гривень. Це і закрити туалет, це якось не по-людськи.
Туалет по 5 гривень.
Я вам скажу, що півгодини зарядки 50 гривень це напевно для того, щоб люди просто відмахалися, бо напевно дуже багато прохань. Давайте підзарядіть мій телефон.
Давайте візьмемо так, це все в місті. Якби це все було в полі, туди та. А в місті де шукай, куди хочеш, можна піти зарядити.
Я кажу, це просто, Я кажу, це просто, бля, відмахалися.
поїхати заряджати телефон.
Фестивалі треба
Ні, ну, Вітя, сам подумав, ну хто зараз за 50 гривень дасть за півгодини зарядку, так? Ніхто не дасть, блядь. І це типа тупо, знаєш.
Це твої проблеми, їдь без телефону.
Це короче.
До речі.